Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, і земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий та веселий щастя не мине. Діти, запрошую вас на заняття. Ой, хто це до нас сьогодні завітала? Та це ж лялька. Як її можна назвати? Оленка. Яка в неї гарна сумочка, діти. Давайте поглянемо, що в ній є. Мило, мочалка, рушничок, шампунь, зубна паста, зубна щітка, гребінець, люстерко. Скільки багато предметів помістилося до ляльки у сумку. Діти, а для чого потрібні ці предмети? Так, це предмети гігієни, щоб доглядати за собою, бути чистим та охайним. Та чому ж лялька така брудна? Вона не знає, як ними користуватися. Давайте їй розкажемо. Пограємо з вами в гру. Для чого потрібне мило та мочалка? Яка ваша відповідь? А шампунь? А для чого потрібен рушник? Чи користуєтеся ви рушником? Що ми робимо зубною щіткою? А чи ви чистите зубки? А гребінець з люстерком навіщо?
Діти, а ви умиваєтеся вранці? Для чого потрібно це робити? Так, щоб бути чистим, здоровим та охайним. А щоб бути здоровим, ще потрібно робити зарядку. Треба відпочити та зробити фізкульт-хвилинку. Давайте разом.
Підвелися всі швиденько і на місці біг легенький. Пострибали, як зайчата. Треба м'язи розробляти. Підняли по черзі ніжки, не втомились ані трішки. Всі присіли, підвелися, знов присіли, підвелися. Розімніть гарненько пальці, потанцюйте стильні танці.
Діти, пропоную вам прослухати вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. А зараз згадаємо, про що розповідалося у віршику. Як умиваються дві киці? Без мила і водиці, язиком умивається, лапками втирається. А як умиваються люди? Милим милом щоки, шию. Так що ми вмиваємо милом? Повторіть. Так, щоки, шию. Ой, подивіться, наша бруднуля вже вмилася і стала гарненькою. Давайте разом ще з вами повторимо цей вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються.
Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Молодці, малята! До нової зустрічі з вами! До побачення!